Миру Боже дорогоцінні, кожен з нас хоче, щоб в нашому житті було Боже благословення і Божа благодать. І як досягти цього, бо навіть деякі віруючі, вони наче в церкві і е, вірять в Бога, але в житті купа проклять. І чому так відбувається? Сьогодні е, на прикладі пастора Юрія Паскала наші пастори показали проповідь, що людина може бути в різних церквах, людина може в семінаріях вивчати Слово Боже, людина може шукати Бога скрізь. Але якщо людина думає, що вона може з Богом бути напряму, вона не досягне ніяких успіхів, вона не отримає Божого благословення і Божої благодаті, тому що Бог дає людей, які нас ведуть до Нього, пасторів, помазаних людей Божих, духовних людей. І тільки тоді, коли Юрій Паскал познайомився з пасторами Салтаненко, він зміг отримати благодать і Боже благословення.